Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 7 березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Допомога з Данії: 12 тонн гуманітарки завезли до Коломиї. На Прикарпатті представники Інституту суспільних ініціатив реалізують освітній проєкт. Поліцейські та рятувальники проводять інтерактивні уроки для прикарпатських школярів. Місто в легендах і переказах: у музеї історії міста Коломиї презентували книгу Степана Андріїшина. Про це та інше детальніше далі. Прикарпатських едельвейсів вкотре відзначило вище командування Збройних сил України. Воїни, які є прикладом стійкості, мужності та героїзму, отримали нагороди від командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Ворожі штурми не мають сенсу, коли на своєму шляху натрапляють на наших едельвейсів з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, написала у соцмережах голова Івано-Франківської обласної адміністрації Світлана Онищук. Допомога з Данії. 12 тонн гуманітарної допомоги благодійна організація «Збережи Україну» передала військовим капеланам Коломиї. Частину вантажу розподілили між місцевими медичними установами, частину передадуть на передову. Деталі дізнавалися мої колеги.
1700 кілометрів за 3 дні. Для 36-річного водія Ярослава це вже друге гуманітарне відрядження за рік. Чоловік зізнається, дорога минула відносно легко.
То, в принципі, нічого складного такого. Переходи кордонів найскладніші завжди, бо багато часу тратиться на перехід кордону.
Співпрацю з благодійною організацією «Збережи Україну» з Данії ініціював помічник капелана Олександр Нікольський. З волонтерами його познайомив друг, котрий сам проходив лікування за кордоном.
Був у мене друг, який дуже тяжко захворів. Він попадає від Червоного Хреста на лікування в Данію. І волонтерський центр, датський волонтерський центр, йому допомагав оформити юридичні документи, перейти англомовний цей бар'єр.
І він познайомився з цим волонтером того центру.
Далі технічні питання, які узгоджували телефоном чи шляхом інтернет-переписки. На запит громадської організації «Військові капелани Бевар Україн» сформували вантаж, здебільшого медичного призначення. Одним із перших допомогу отримав Івано-Франківський госпіталь ветеранів війни, ділиться очільник установи Володимир Федоришин.
Ми забираємо більше стільці, витратні матеріали, якийсь медичний одяг. Ну, зараз ми закінчили операційну, обладнання практично закупили, але зараз більше потреба гостро стоїть вже не в витратних матеріалах, не в, скажімо, медичних ліжках чи там тумбочках, стоїть в якісному медичному обладнанні.
Натомість функціональні ліжка потрібні Коломийській центральній районній лікарні. Директор Андрій Кошкін каже, медицина як живий організм, тому потреба є в усьому.
Розхідники медичні, також ми взяли парентеральне харчування, яке дуже потрібно для хворих в реанімації з апалічними синдромами, для військових, які будуть важкі, в реанімаціях. Також ми забрали ліжка з матрасами функціональні. Ми дуже вдячні, тому що ми саме ці ліжка і тумбочки, і все, що до ліжка потрібно, це буде йти на відділення реабілітації.
Решта вантажу розвезуть у медичні установи в зоні бойових дій. Орієнтуватимуться на запити медзакладів, пояснює співзасновник ГО «Військові капелани» Друг Байко. Коли вантаж доставлять до місць призначення, наступний обов'язковий крок – звітування.
Є фотозвіти, є звіти, які, ну, канцелярські, як би сказати, звіти. От і вся наша співпраця, починаючи від пункту завантаження до пункту вивантаження, навіть якщо невелика партія, все одно вона фіксується.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Успішна школа через ефективне шкільне самоврядування. На Прикарпатті представники Інституту суспільних ініціатив реалізовують освітній проєкт. Що це таке та коли запрацює, у сюжеті далі.
Шкільне самоврядування має бути не лише на папері, а стати ефективним механізмом та інструментом, де виховуються молоді лідери. У цьому переконані представники Інституту суспільних ініціатив, які реалізовують проєкт «Успішна школа» через ефективне шкільне самоврядування. І Прикарпаття стало першим регіоном, де такий проєкт втілюватиметься в життя.
Коли говоримо про реформу школи, ми говоримо про приміщення, парти, програми, а ми забуваємо про участь громадськості, про учнівське самоврядування. Тому воно є важливо зараз, тому що після перемоги нам потрібно буде активних будівничих нової країни, які будуть вміти брати на себе відповідальність і більше зробити, ніж можемо, тому що буде мало часу, а потрібно буде великі робити звершення.
Школа має стати не просто закладом освіти, а перетворитися на центр громади та її розвитку, кажуть ініціатори проєкту. Тому він націлений на роботу з кількома громадами. Реалізується в рамках програми «Мріємо і діємо» за фінансування США. На Прикарпатті змінювати шкільне самоврядування будуть в Бурштинській та Коломийській територіальних громадах.
Такий час, що ми маємо Виховувати учнів лідерів, саме починаючи з учнівського самоврядування. І надіємося, що даний проект буде проведений в нашій громаді успішно. В нас в громаді є 5 закладів загальної середньої освіти. Надіюся, що всі заклади візьмуть участь в даному проекті.
Включаємося, майже вже навіть готові в цей проект, оскільки ми зараз розробляємо стратегію розвитку Коломийської міської територіальної громади, і в нас вже працюють 3 стратегічні сесії – це учнівського самоврядування, молодих вчителів і батьків. І тому нам допомога абсолютно потрібна. Ми переймаємося проблемою саме виховання успішних, відповідальних, ініціативних молодих людей, які дійсно зроблять наш регіон і нашу країну інноваційною, можливо, вже після війни.
Всього в Україні участь у проєкті беруть 6 громад. Триватиме він 7 місяців і за цей час буде напрацьовано 40 операційних планів шкільного самоврядування. В роботу будуть включені і інклюзивні класи та діти з числа внутрішньо переміщених осіб, що позитивно впливатиме на соціальну згуртованість.
Перший фактор – це як до цього ставиться дирекція шкіл. Тобто, чи є лідер, який розуміє, що шкільне самоврядування – це міждисциплінарний інструмент між різними предметами, в рамках якого учень дійсно здобуває ті навики, які потрібні йому при навчанні в університеті. Може, він захоче вчитися в університеті, може, він просто буде одразу працювати. Але це навики, які потрібні кожній людині для того, щоб бути адаптованим до реального життя, як це називають. Друге залежить, звичайно, від матеріально-технічної бази частково. Тобто, які є можливості в школі, чи є радіо, наприклад, такий клас трудового навчання, де це шкільне самоврядування може щось створити цікаве. Не обов'язково, щоб директор цим опікувався. Це має бути в ідеалі там соціальний педагог, можливо, психолог, можливо, просто один з вчителів, який дійсно має до того хист, бажання допомогти і вкласти туди свою енергію.
Впроваджуватимуться напрацьовані операційні плани шкільного самоврядування з вересня цього року.
Поліцейські та рятувальники проводять інтерактивні уроки для прикарпатських школярів. Розповідають, як, дотримуючись, здавалося б, елементарних правил, бути у безпеці та ще й цим допомогти оточуючим. Чи подобаються дітям такі уроки? Дивіться.
Малеча активно повторює з працівниками поліції важливі правила поводження на дорозі. Рятувальники ж розповідають, як запобігти пожежі та як діяти, якщо пожежа таки трапилася. Тонкощі професії вогнеборці демонструють, приборкуючи справжній вогонь.
Я навчилась, як правильно себе вести під час повітряної тривоги та під час пожежі.
Я дізналась правила дорожнього руху.
Інтерактивні уроки подобаються дітям і найголовніше, вони дуже ефективні, підсумовують вчителі та батьки. Так малечі значно краще засвоюються важливі правила безпеки.
Ми дякуємо рятувальникам і поліцейським за чудову пізнавальну зустріч.
Для наших діток і для працівників закладу. І запрошуємо вас ще на зустрічі до нас.
Місто в легендах і переказах. У музеї історії міста Коломиї презентували шосту книгу нашого краєзнавця Степана Андріїшина. Видання вийшло в серії «Коломийська бібліотека», яку започаткував директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Про що йдеться в книзі та чому вона цінна для мешканців столиці Покуття, дізнаємось далі.
Степан Андріїшин – мешканець Коломиї, почесний громадянин міста, відомий краєзнавець, автор 7 краєзнавчих книжок. Усі вони про столицю Покуття, її історію та цікаві місця. А у виданні «Місто в легендах і переказах» читач дізнається багато цікавого про давно забуті пам'ятки старовинної Коломиї, втрачені архітектурні об'єкти, зокрема військову фортецю, оборонний замок, першу міську ратушу та інші.
Ця книга саме присвячена місту. Над нею пан Степан Андріїшин працював дуже довго, тому що описано скільки матеріалу, як науковців, краєзнавців вивчено, опрацьовано, і на основі тих всіх інформацій пан Степан написав такі розвідки, найцікавіші, які дотепер мало публікувалися і які мало знані, починаючи від перших розкопок, і де збудовані були замки, де була перша військова фортеця, про Берлацький шлях, який проходив через, попри Коломию, тепер уже через центр Коломиї проходить, де був останній замок, Домініканський собор, який в 788 році Австрійська імперія закрила і, звичайно, його розібрали. Також про сьогоднішніх людей і про нашу річку Прут, і про тих людей, які описують місто, які описують нашу минувшину.
На презентацію книги Степана Андріїшина прийшли його друзі, колеги, поціновувачі надзвичайно об'ємної та важкої краєзнавчої роботи. Кажуть, його внесок у цю діяльність просто безцінний.
Стосовно його цих книжок, в мене всі є. Ну і це цікаво, наскільки заглиблений людина, наскільки він патріот в контекст Коломиї. І до речі, я як людина, яка пише, то я можу собі навіть стилістику оцінити, яка є досить, досить добра. Степан мені дав почитати, це було ще надруковано на машинці, так? І якби епізоди польсько-української війни 18-20, так? І ну, дав, я прочитав, і Віддав йому природньо, так? Буквально через декілька днів до нього з обшуком і ті тексти взяв. Він каже: Василю, зле, що я то <laughs> прийняв, бо в тебе би було, там нічого єретичного, в принципі, не було за нашими поняттями. Але ось тоді система насторожувала любі якісь елементи правди, скажімо так. До Степана я відношуся з великою повагою, з пієтетом.
Степан Андріїшин вже в поважному віці, тому на презентацію своєї книги через проблеми зі здоров'ям прийти не зміг. Натомість у музеї побував зять краєзнавця. Він про нього говорить якнайкраще.
Він дуже вірна і віддана людина своїй ідеї і майже весь свій час віддавав цій роботі. Це було одночасно і захоплення роботи. Він повністю віддавався цій роботі. Він вважав, що це буде якась корисна робота, яка принесе користь суспільству. Кожен може знайти якусь інформацію корисну для себе. І фактично наша країна буде тим самим входити в європейський цивілізований світ.
Щоб збагатити свої знання про наше рідне місто, дізнатися ще більше цікавого про столицю Покуття та допомогти краєзнавцю Степану Андріїшину, варто придбати його видання. Зокрема, кілька примірників книги «Місто в легендах і переказах» є в музеї історії міста Коломиї.
12 березня на підтримку Збройних сил України в Коломиї виступатиме гурт «Полюс» разом із академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле». Концерт відбудеться у неділю у Коломийському драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Початок о 17-й годині. На честь Олександра Красулі в Коломиї відбувся турнір зі спортивної гімнастики пам'яті майстра спорту, судді міжнародної категорії, старшого тренера відділу гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Красулі. Участь у заході взяли 25 спортсменів з Івано-Франківської області та Львова. Переможці турніру отримали кубки, медалі, грамоти та солодкі подарунки.
Макарові 9 років. Спортивною гімнастикою він займається вже 4 роки. Заняття відвідує з великим задоволенням, а ще більше любить брати участь у різних змаганнях і турнірах.
Елементи прикольні. Багато чого можна навчитися. Я хочу стати чемпіоном світу.
Макар – один з 25 учасників турніру пам'яті майстра спорту, судді міжнародної категорії, багаторічного тренера Коломийської дитячої юнацько-спортивної школи Олександра Красулі. Колеги розповідають про його вагомий внесок у розвиток спортивної гімнастики.
Олександр Романович – це, ну, фактично, можна сказати, фанат був тої сфери діяльності, і він море роботи зробив для коломийської гімнастики, і до франківської гімнастики, і всеукраїнської гімнастики, бо він був суддя міжнародної категорії, його викликали на суддівство, він Ну, вклад його був великий. І дуже хочеться, щоб ми про нього не забували, пам'ятали і, дасть Бог, будемо проводити ті турніри кожного року.
Олександр Красуля пропрацював тренером зі спортивної гімнастики у Коломийській спортивній школі 30 років. Виховав хлопців та дівчат, які стали переможцями і призерами різних рівнів змагань. Більшість його вихованців стали майстрами спорту. Зараз у нашій школі продовжують гарні традиції, започатковані Олександром Красулею.
Така була традиція, що започаткував якраз Красуля Олександр Романович, що старші дітки переходили в Київський спортінтернат і там уже здобували вищу спортивну майстерність. Багато чемпіонів області, ну, призерів України поки що не було, так як і чемпіонів світу, Європи. Ну, нема в нас таких можливостей конкурувати з школами вищої спортивної майстерності. І залу бракує, нема того килима, який має бути, ну, нема того приміщення, достатньо великого приміщення. У Франківську, для прикладу, приміщення, ну, в разів 5 більше. Один зал і ще є один такий зал, як у нас. Два зали в них є.
У гімнастичній залі практично завершились роботи з її відновлення. Щоправда, у планах є ще дещо, каже керівник відділу спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
В планах є ще докупити гімнастичну доріжку, поміняти ряд приладів, хоча вже почали це робити. Ну, зал, як ви бачите, вроді вдалося відремонтувати, утеплити. Діти в теплі впродовж навіть, кажуть, цього неспокійного, без світла року займаються. Як на мою думку, ми справляємося з поставленими задачами. Ну, звичайно, працювати ще можна. Ну, як що ви бачили, ще не встигли закінчити вбиральню і допоміжну спортивну споруду як роздягальню. Але думаю, що на наступний дні змагання ми вже закінчимо ці роботи. І зал, комплекс буде повністю в відмінному стані.
Участь у турнірі взяли діти 2012-2015 років народження. Переможці змагань претендуватимуть на участь у збірній Івано-Франківської області. Усі отримали кубки, медалі та грамоти, а ще солодкі подарунки.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!